І так, всім привіт! Е, Покажу вам сьогодні, як робити домашку. Знову трошечки інший формат, перепрошую. У вас будуть отакі от папочки з завданнями, всередині яку зайшовши, ви можете побачити завдання. Читаємо, що тут потрібно робити. Після того, як ми прочитали, ми стираємо все, тут місце для вашого коду, і вписуємо ваш код. В даному випадку треба було зробити клас, я вам підскажу, і зробити замичку, щоб не було помилок. Вона робиться ось таким чином. Тепер у вас є частина для перевірки, ми її не чіпаємо. І після того, як ми виконали ось це завдання і вписали ось сюди, ми запускаємо наш код і дивимося, що ми отримали. Для того, щоб перевірити, чи зробили ми правильно, ми нажимаємо ось сюди, тут всюди будуть завдання, картинка, завдання, картинка. Нажимаємо на відповідну картинку до нашого завдання і дивимося, чи правильно в нас вийшло. Як бачите, в мене вийшло main, first class, object, add, все правильно. Тільки розходяться цифри, і це окей, це місце в пам'яті, воно в мене не співпадає, і у вас теж не повинно би співпадати, тому що в другому завданні буде щось подібне, щоб ви не лякались. Це окей.
Що?